Друковані кістки та зуби. Черкаські вчені розробили унікальний три де-принтер. Технологію майбутнього, що діє вже сьогодні, оцінювала Тетяна Пономар.
Тут оплавлюється з температурою зараз на даний момент сто дев'яносто градусів за Цельсієм і наноситься на поверхню нашої робочої площини.
Космічні звуки та дивакуваті рухи. Шар за шаром пристрій накладає розплавлену речовину. Цей цикл повторюється, аж поки на поверхні не з'явиться нова фігура. Чотири роки тому троє черкаських учених-ентузіастів, інженер-конструктор, роботехнік та три де-дизайнер вирішили створити свій унікальний три де-принтер.
Після роботи, після навчання, після викладання ми збиралися і де до дванадцятої, до часу ночі розробляли, розробляли і зробили модель, яка дійсно на сьогоднішній день, вона фактично перша в Україні.
Спочатку ідею обдумували та обговорювали, потім розробили схему та склали за нею апарат.
Основним було нашим завданням, що це був український принтер, щоб ми могли його позиціонувати як український і виготовляти з комплектуючих, що виготовляються у нас в Черкасах.
А це нова удосконалена розробка вчених – принтер, на якому будуть друкувати імпланти для стоматології та навіть кістки.
Тут вот есть отверстия, которые закрываются, и такие специальная каемка, которая обеспечивает перви-, первичную стабильность. То есть вот эта, вот эта крышка, она вот так просто идеально закрывается, и дальше нет никаких ни смещений, ее нужно не, не очень сильно фиксировать.
Аркадій Григорян показує макет лобової кістки черепа. Каже, з розвитком три де-друку хірурги зможуть створювати деталі людського тіла, що ідеально підходять пацієнту прямо під час операції. три де-друк набуває популярності і вже незабаром друкувати зможуть навіть людей, прогнозують вчені. Адже вперше про об'ємний друк почули лише третину століття тому, а вже сьогодні за допомогою цієї технології створюють навіть зброю, автозапчастини та будинки. Тетяна Пономар, Ігор Неділько, ВІККА Новини.